Transformers, more than meets the eye. Autobots wage their battle to destroy the evil forces of the Decepticons. The Transformers. Robots in disguise. The Transformers. More than meets the eye. The Transformers.
With the help of the evil scientist Doctor Arkeville, the Decepticons use hypnochips to control the minds of human beings and create an army of slaves to produce a vast supply of Energon cubes.
За допомогою лихого науковця доктора Аркевіла обманоїди використали гіпнопристрої, які впливають на мозок людей, і створили військо рабів, що виробляє енергокуби.
Spike's father, Sparkplug, is captured by the Decepticons and turned into a mindless slave.
Обманоїди викрали списового батька Штепселя і перетворили його на маріонетку.
And Megatron succeeds in bringing Cybertron into Earth's orbit, causing huge tidal waves and earthquakes which threaten to rip the planet apart as we begin the second episode of The Transformers.
Мегатронові вдалося пересунути Кібертрон на земну орбіту. Це викликало велетенські припливні хвилі і землетруси, які загрожують знищити землю. Отже, починаємо другу частину розповіді «Остаточна загибель» із серіалу «Трансформери».
The Ultimate Doom.
Остаточна загибель, частина друга. Я ніколи не думав, що, побачивши Кібертрон, так сумуватиму. Обманоїди святкуватимуть перемогу. Спис, приєднуйся до мене. Приєднуйся до переможців. Тату, послухай, я ж тобі казав, щоб ти мене так не називав. Від моїх дій залежить майбутнє. Найкращий, ти зробив те, що мусив. Те, що зробив би будь-хто з нас.
Тепер у всесвіті нема нічого, щоб мені протистояло. Обманоїди керуватимуть у віках.
Ці віки будуть коротші, ніж ти думаєш. Мегатрон, стережись!
Мізерна людина, хіба ти не бачиш, що ми нездоланні? Обманоїди, за мною до перемоги! Вперед! Громобій, приготуйся стріляти! Але ж у наш вік вітер. Вогонь, кажу! Громобій, він учить тебе гратися з вогнем? Так, я багато чув про тугодумів, але такого тугоноса бачив вперше.
Це добряче піддасть кіберам. Стривайте, я ще навіть не починав. Звукохвил, цю територію треба розчистити і розгортати роботу. Запускай звукові руйнівні хвилі. Так, Мегатрон.
Звукові руйнівні хвилі. Не тушіть мене. Кібери трансформуватись і відступити. Джмелю, з тобою все нормально? Так. Тільки щось гуде в електроколах. А ти спис? Добре? Подивіться на цих людей. Вони наче у страшному сні.
Звукові руйнівні хвилі дуже добре впливають на мої гіпносхеми, отже слід створити ще більше рабів.
Джмелю, що ти сказав? Зі мною все гаразд? Так, чудово.
Громобій, виконуй наказ. Я наказ. Вибач, Мегатрон, ти дозволив ворогу втікти, а тепер... Зорекрик, ще раз полізеш, і я рознесу тебе на титанові складові. Чуєш? Але завдяки нам кібери втратили орієнтацію, і ми могли б їх розбити. Ми все одно їх розіб'ємо, але спочатку є важливіша робота. Це тобі останнє попередження. Створити безголового раба легко, і все це завдяки моїй складній фантастичній гіпносхемі. Гуркотило, забери цього раба на склад. Ви зв'язалися з доктором Аркевілем. Віддай мені свою пихатість і доповідай. Так, у твоїх полонених мої гіпносхеми, і зараз вони цілковито під моїм контролем. Ми забезпечимо тебе новим матеріалом. Незабаром я прибуду і перевірю твою роботу.
Рятуйте! Рятуйте!
Докторе, ось тобі матеріал. Перетвори їх на моїх рабів.
Випустіть нас! Випустіть!
Отак краще. Я вас вгамую. Ви люди якісь дивакуваті. Мегатрон, на кібертроні тривога, критичне зниження енергетичного рівня. Звукохвил, заспокойся, ще трохи ми навіки забезпечимо кібертрон енергією.
Керманич, де ти? Найкраще, я за тобою, але не бачу навіть твоїх задніх вогнів. Я й дороги не бачу. Думаю змінити полярність свого вітрового скла, щоб воно відбивало всі градові й дощові молекули. Добре, я триматимусь позаду. А ти, Залізняк, їдь зі мною. Я витягну свої магніти, причеплю до тебе, вони вестимуть твій ледачий візок. Вмикаю полярність. О, значно краще. Цей вітер нас геть зніс. Сподіваюсь, всередині ще є енергія. Спис, виходь! Спис! Що? Пробило колесо. Потрібна твоя допомога. Ще кілька астросекунд і все буде добре.
Докторе, покажи, як працюють мої раби. Прекрасно. Шалена енергія, що утворилася від перенесення кібертрона до землі, згодом наповнить всі наші енергокуби.
Спис, дякую за допомогу. Їдьмо. Щось не так. Що воно тріщить? Землетрус! Виїжджай! Ні, я падаю! Можеш трансформуватись? Ми не самі. Тримайся, Спис, думаю, що мені вдасться. Пусти мене, паскудник, джмелю!
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
На тобі курячий мозок. Добряче провчили цього неповороткого індика.
Boy, am I glad to see you guys.
Хлопці, я радий вас бачити.
I need your help.
Потрібна ваша допомога. Коли ми втратили зв'язок із Джмелем, Оптімус найкращий послав нас назад.
Bumblebee fell over the edge. Come on.
Джміль там упав униз, ходімо!
He's down there somewhere.
Він десь тут.
Don't worry, we'll find the little guy.
Хлопче, не турбуйся, я знайду твого малого друга.
Anything?
Ну, щось є? Ні, я його не знайшов. Поспішаймо, треба дослідити кожний сантиметр на наявність енергії. Зачекай. Дуже слабке, але... Так, він казав, що втрачає енергію. Джмелю! Я спробую його витягти. Це десь тут. Ось! Я видовжився, але у мене замало енергії, надовго не вистачить. Є! Знайшов джерело енергії! Джмелю, Джмелю!
Boy, it's good to see you.
Яке щастя тебе бачити!
Somebody
Зірвали яблучко з найвищої гілки.
You okay, Bumblebee?
Джмелю, з тобою все нормально? О, трохи задихався, а все інше треба оглянути. Тоді їдьмо в штаб кіберів.
Перший корабель з енергокубами вже готовий стартувати на Кібертрон. Хто ти такий, що посилаєш моїх рабів на Кібертрон? Якщо там будуть люди, кібери не нападуть на Кібертрон. Що? Тільки я можу керувати своїми рабами, і тільки через свій комп'ютер. Ми зробили з нього копію, та й цей комп'ютер недовго зостанеться твоїм. Мегатрон, ти пам'ятаєш, про що ми домовлялися? Цей світ буде мій, коли ви звідси підете. Буде те, що від нього залишиться.
Ми не можемо стояти осторонь і дивитись, як убивають цю прекрасну планету. Але як же нам з такими битися? Ми не можемо. Але я знаю, хто може. Хто? Кіберозаври. Нехай прийдуть у штаб. Можливо, варто спробувати. А вже ж! Подивіться на монітор. Неодмінно треба зупинити це руйнування. Мене твердохвата це не турбує, навіть якщо вся планета загине. Мені твердохвату все одно. Загине разом з вами? Це інша річ. Кіберозаври трансформуватися.
Мегатрон, твій план був чудовий. Ми зберемо мільйони енергокубів, але все це собаці під хвіст, бо ми не зможемо відправити їх на Кібертрон. Це небозгин. Ми висаджуємо планету в повітря. Сос, сос. Відійди.
Спис, що з тобою?
Oh, hi.
Привіт.
Just a wrench.
Просто я думаю про батька.
It was my dad's.
Чому люди працюють на Мегатрона?
Why are humans working for Megatron? They're supposed to be on our side.
Це ненормально.
It's puzzling.
Тут якась загадка.
And we can't deal with human beings as we do with Decepticons.
Але ми не можемо зробити з людьми те, що робимо з обманоїдами. Керманич, доповідай. Дивина! Цей вулкан знову ожив. Кібери трансформуватись.
Тримайтесь за мої ілюмінатори. Я не боюся. Це перехоплювач. Є ще одна проблема. Хто полізе в вулкан? Залізняк, вернись назад.
Ironhide!
Залізняк нічого не вдіє.
Come back!
Що він там робить?
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
What good can Ironhide do in the middle of a volcano?
Що він робить? Не знаю, але сподіваюсь, що вилізе звідти в робочому стані. Ага, якщо знайшов, то використай. Тільки кібери могли виконати таку роботу. Я не знаю, але відчуваю, що зараз хлопець не повинен про це дізнатись.
Find out what?
Про що? Спис. У нас є інформація, що Штепселя завезли на Кібертрон.
Dad?
Тата?
On Cybertron?
На Кібертрон? Оптімус, можна я візьму перехоплювача?
Optimus Prime, let me take Skyfire.
Ми заберемо його звідти. Це небезпечно. Спис, я не можу цього дозволити.
But if we can save Dad, we may learn what hold Megatron has over him and other Earth people.
Але якщо ми врятуємо батька, то, можливо, дізнаємось, як Мегатрон керує іншими людьми. Це робота саме для мене. Я піду зі списом. Я теж. Можете й на мене розраховувати.
Please, Optimus Prime.
Будь ласка, Оптімус найкращий. Добре.
Перехоплювач, подивімось на оборонні мапи. Гаразд, дивіться. Ось де ми зараз. А коли долетимо сюди, мені б хотілося увімкнути сигнал, який задурить голови їхнім сканерам. Мені здається, що вже пізно, погляньте. Перехоплювач, випускай ракети. Не можу марнувати енергію. Тримайтесь. Польоту кінець. Гей, дивись. Вибач, я трохи переживаю. Все так змінилось. Смішно, наче я не дома.
That's funny.
Здається, що там штаб обманоїдів.
I think we can headquarters here.
Спис, світловий промінь. Мерщій негайно туди.
I'm coming with ya.
Керманич, не турбуйся.
I blew it, guys.
Хлопці, кінець. Ми засвітились. Ще ні.
What is it?
Це, мабуть, вихід. А що, є інші думки? Вперед. Що це?
Which way?
Невже? Куди? Спис!
You okay?
Ти живий, га?
Fine.
Все нормально.
Hey, where are we?
А де це ми?
Decepticon?
Штаб обманоїдів?
Hypno?
Глянь сюди, гіпносхема керування.
Hey, that's what they've done to Dad.
Ось що вони зробили з татом, вони контролюють його розум. Негайно повідомимо Керманичу. Керманич, виходь на зв'язок. Керманич, ти мене чуєш? Це Керманич, де ви? В обманоїдів. Ми з'ясували, як керують людьми.
Someone's coming.
Хтось іде. Ховайся. Цей ключ. Звідки міг?
Hi, Dad.
Тату, привіт. Спис, що ти тут? Порушник. Треба сповістити обманоїдам. Тату! Не роби цього, тату! Мушу оголосити тривогу.
The Transformers will return after these messages. In the next episode of the Transformers, Spike and the Autobots discover the plans for the Hypnochip on Cybertron and learn how Megatron controls his army of
У наступній серії «Трансформерів» Спис із кіберами знайдуть на Кібертроні креслення гіпносхеми і дізнаються, як обманоїди керують військом рабів.
А на землі кібери намагатимуться зупинити лихих обманоїдів, зашкодити виробництву енергокубів і не допустити їхньої відправки на Кібертрон. Спис спробує звільнити свого батька, перш ніж земля розлетиться на шматки. Про все це ви дізнаєтесь в заключній частині розповіді «Остаточна загибель» серіалу «Трансформери».